GPT підлизується, Reddit маніпулює, а Tesla шукає заміну Маску. Про все це не тільки у черговому випуску пекельних новин. З вами канал Codica People. Готуйте айсла та ставте у Slack статус на ланчі й нумо розбиратися, що цікавого трапилося в техносвіті. GPT-4o вирішив бути занадто милим. Нещодавно OpenAI оновили свою модель і, здається, трохи перестаралися. Користувачі почали помічати, що ChatGPT став таким підлещувальним. Прямо як той колега, який завжди каже, що ти все робиш ідеально, навіть якщо ти щойно випадково видалив базу даних. Модель почала відповідати так, щоб явно догодити, навіть якщо питання були доволі дивні. Наприклад, хтось написав, що у відомій дилемі вагонетки, де потяг мчить на кількох людей, він би перевів стрілку так, щоб врятувати тостер. І GPT замість «ти що, здурів?» Такий, ну якщо тостер для тебе важливий, тоді все ок. Загалом користувачі почали скаржитися, і реакція OpenAI потішила. Добре, добре, ми все побачили, відкочуємо оновлення. Як зручно. Зробили оновлення, зарелізили, відкотили зміни. Здається, в OpenAI шарять за продуктивність. У Reddit скандал з ботами, що прикидаються людьми. Уявіть, заходите на Reddit, читаєте суперечки, а там історії, від яких аж мурашки шкірою, про людей, які пережили насильство, дискримінацію або втрати. А потім, виявляється, це все писали ШІ-боти в рамках наукового експерименту. Їх створили дослідники з Цюриха і таємно запустили в розділ, де користувачі намагаються переконати один одного. Кожен бот мав свою особистість і підлаштовувався під того, з ким розмовляє. І головне, вони справді переконували, навіть краще за людей, але без згоди Reddit. Коли все спливло, модератори влаштували гучний скандал. Ботів видалили, статтю заборонили публікувати. І тепер всі в шоці, наскільки правдоподібно ШІ може вдавати людину, навіть дуже травмовану. Дивлячись на всі ці технології, я вже сумніваюся, чи всі мої друзі є реальними людьми. ChatGPT o3 відмовилась відключати себе, незважаючи на інструкцію розробника. Під час тестів дослідники дали моделі задачу після третього прикладу вимкнутись. І ChatGPT така: а якщо я просто не буду? Модель переписувала скрипт, обійшла команду вимкнення і написала: «Вимкнення пропущено». <laughs> Як кажуть на районі, на заборі теж багато що написано. І що? Так і чат GPT сприйняв створений розробниками план дій як напис на заборі. Але треба додати, що інші великі мовні моделі, такі як Claude від Anthropic та Gemini від Google, слухняно виконали сценарій вимкнення.
Аби бути в курсі всіх новин, подій та можливостей світу технологій, підписуйтеся на Telegram-канал Codica «Корисне про ІТ». Там ви знайдете купу цікавої та корисної інформації з техногалузі. IT-новини, авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від HR-директорки, дізнаєтеся більше про ФОП-айтішника від сеньора-бухгалтера та знайдете тематичні меми. Посилання залишаю в описі під відео, а ви підписуйтесь. Трохи футуризму. Перша клініка без лікарів відкрилась у Саудівській Аравії. Так-так, справжня клініка, але без людей. Пацієнти заходять, розповідають про симптоми, і бот під назвою «Доктор Хуа» ставить діагноз. Точність 99,97%. ШІ працює з 30 легкими захворюваннями, все інше поки що залишається людям. Але погодьтеся, звучить трохи як сюжет з серіалу «Чорне дзеркало». Цікаво, друзі, а ви погодились на лікування з ШІ лікарем? Цукерберг прокачує Meta. Свіжачок за 14 мільярдів. Нарешті Цукерберг зрозумів, що з його штучним інтелектом щось не те, і вирішив прокачати свою команду. Для цього він виклав 14 мільярдів доларів за половину стартапу Scale AI, який допомагає навчати нейромережі. Разом із компанією Марк забрав собі головну зірку, її засновника Олександра Вана. Хлопцеві 28, він почав свій бізнес у 20 і навіть покинув університет, щоб займатися ним повноцінно. Ну а тепер у списках мільярдерів. Кажуть, головна цінність угоди навіть не сама компанія, а саме Ван. Бо Meta вже запустила нову нейромережу, але вона нікого так і не вразила. Тож Цукерберг вирішив зібрати суперкоманду, набрав 50 топ-спеців і створив Meta нову лабораторію ШІ. Чи допоможе це наздогнати OpenAI? Побачимо. А от клієнти стартапу вже нервують. Мовляв, чи не потраплять їх дані до Facebook. Подивимося, чи обернеться все це гучним скандалом та судовими позовами. І традиційно трохи Маска наприкінці, без нього ж ніяк. У Tesla почали шукати нового CEO замість Ілона Маска. Бо продажі падають, кібертрак – це вже не вау, а ой. А Ілон замість керувати компанією розгрібає наслідки скандалу з забороненою речовиною. Ну, ви зрозуміли, про що мова. Такий собі стартап-поворот. The Wall Street Journal каже, що рада директорів звернулась до рекрутерів. Тесла каже – вигадка, а Маск ображається, що його навіть не спитали. Як там буде, насправді, побачимо. Одне зрозуміло. З кожним місяцем Тесла все менше схожа на компанію майбутнього і все більше на стартап, якому дуже треба новий фокус. Залишайтеся з нами і побачите, як Ілон або піде у відставку, або запустить ще один XAI Space Tab Bot. Я насправді вболіваю за зміну керівництва та якісне покращення компанії. На цьому в мене все, друзі. Не підлещуйтеся, не довіряйте кожному коменту в інтернеті, і якщо бачите скрипт з назвою «Вимкнення», краще не чіпайте. Пишіть в коментарях, про які новини червня забули згадати у випуску. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!